Привіт! Я Оленка, це GSM Forsage і в етері суботній випуск новин. Тизер realme десять, бюджетний Galaxy A чотирнадцять. Яким він буде? iPhone п'ятнадцять повністю без кнопок? Легендарне яблучне лого знову засвітиться? PlayStation VR два – новий подих віртуальної реальності. Як Xiaomi дванадцять S Ultra став професійним фотиком? Електричні кросівки для прискорення ходьби у вигляді роликів. Так-так, це все на вас чекає одразу після вашої підписочки на канал та не забувайте тиснути на дзвіночок. Ну давайте вже доб'ємо ту тисячу підписників. А тепер до новин. дев'ятого листопада відбудеться презентація realme десять, тож компанія презентувала тизер новинки. Отже, смартфон оснастять дев'яностогерцовим Super AMOLED дисплеєм. Працювати новинка має на MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять з восьмома гігабайтами о пе зе. Також пристрій отримає функцію Dynamic RAM, яка дасть змогу за рахунок вбудованого накопичувача додати смартфону ще вісім гігабайт оперативки. Якщо вірити чуткам, смартфон матиме акум на п'ять тисяч міліампер годин та підтримуватиме швидку зарядку на тридцять три вати. Новинку також оснастять подвійною основною камерою на п'ятдесят мегапікселів та два мегапікселі. Коштуватиме такий смартфон у Європі від двохсот п'ятдесяти євро. Схоже, що Samsung найближчим часом порадує нас бюджетним смартфоном Galaxy A чотирнадцять. Як повідомляє портал Galaxy Club, смартфон оснастять акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин. Крім цього, пристрій отримує основну камеру з головним датчиком на п'ятдесят мегапікселів і фронтально на тринадцять мегапікселів. Останню мають встановити на краплеподібному вирізі екрана. Що стосується інших характеристик, це панелі з діагоналлю шість і вісім дюймів, процесор MediaTek Helio джі вісімдесят з чотирма гігабайтами оперативи. З коробки Galaxy A чотирнадцять має бути на Android тринадцять. Коштуватиме ця новинка у Європі двісті тридцять євро. Наш улюблений Мінг Чі Куо знову розказав секрети про iPhone п'ятнадцять. І тепер це стосується фізичних кнопок. За його словами, кнопки гучності та увімкнення планують замінити на спеціальні чутливі панелі. Чи схоже це на Touch ай ді в iPhone сім? Так. Чи заявлять Apple, що це суперінновація? Звичайно. Але на ділі це ті самі моторчики Taptic Engine, які імітуватимуть тактильну віддачу. До речі, можливо, після iPhone п'ятнадцять це рішення матиме місце і у флагманських Android-смартфонах дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року.
А пам'ятаєте це легендарне яблуко на макбуках? Ну те, яке з'являлося у фільмах і про яке багато хто мріяв виключно через естетичну красу? Так от, можливо, воно повернеться. Маємо на це надії і передумови. Новий патент, опублікований відомством за патентами і товарними знаками США, описує можливу реалізацію логотипу, що світиться. Судячи з опису, логотип може бути оснащений частково світовідбивним дзеркалом з підсвічуванням. Сам логотип буде прозорим, щоб через нього проходило світло. У патенті зазначено трьох інженерів, які почали працювати в Apple у дві тисячі вісімнадцятому році. А це означає, що патент є актуальним і зі старими MacBook не пов'язаний. Але давайте не будемо сильно радіти, адже вірогідність того, що ми його не побачимо, також дуже висока. Як ринковий гігант, Apple патентує багато чого цікавого, але реалізовує лише десяту частину. Тож, як я вже казала раніше, маємо надії. Компанія Sony оголосила дату стартів продажів ві ар-гарнітури до Sony PlayStation VR два. І це двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року. Попередні замовлення стартують з п'ятнадцятого листопада. У США новинка коштуватиме п'ятсот п'ятдесят доларів, у країнах Європи шістсот євро. За комплект із грою Horizon Call of the Mountain просять шістсот доларів та шістсот п'ятдесят євро відповідно. Що ж по характеристикам? Гарнітура отримала дев'яносто або сто двадцять герцові о лед дисплеї з роздільною здатністю дві тисячі на дві тисячі сорок пікселів на кожне око. Поле зору приблизно сто десять градусів. Також є шестиосьова система виявлення рухів, датчик кріплення та ідж-датчик наближення. Чотири камери відстежують гарнітуру та контролери, а ідж-камера відстежує кожне око. У базовий комплект пі ес ві ар два входить гарнітура, контролери Sense та стереонаушники. Після цієї новини закрадаються думки про правдивість коментаря, залишеного під одним із наших відео. Хоча таку штуку я б і сама спробувала. Там же можна буде мочити русню? Ну і перейдемо до найдивніших новинок цього тижня. Xiaomi показала концептуальну версію Xiaomi дванадцять S Ultra. У нього лише три камери на задній панелі, але більше й не потрібно. Перша камера така сама, як і у базового смартфона, друга ультраширик, а ось третя, як би це пояснити? По суті, це гола матриця, прикрита сапфіровим склом. Потрібна вона для того, щоб прикріплювати об'єктиви. Фотки ви можете бачити на екрані. Xiaomi не каже, яке саме кріплення використовується, але на фотографії вище можна побачити об'єктив від Leica майже за п'ять тисяч фунтів, що підключається через перехідник. Тож, по суті, нічого не заважає зробити перехідник для інших об'єктивів. Загалом це те, про що дійсно хочеться розповідати. Шкода, що це концепт, який ніколи не надійде у продаж. А я так хотіла на нього хоч трішки познімати.
І друга дивна новинка цього тижня – Shift Moonwalkers. Електричні ролики для прискорення ходьби. Компанія Shift Robotics запустила збирання коштів на електричні ролики Moonwalkers, які дозволять збільшити швидкість ходіння на двісті п'ятдесят відсотків. Це платформа з двигуном та восьма поліуретановими колесами. Вони універсальні та підійдуть практично до будь-якої пари взуття. Думаю, у вас зараз така сама перша реакція, як і у мене, типу, що? Але давайте розповім далі. Потужність двигунів регулюється автоматично, залежно від ходи користувача. Шарнірний носок згинається, щоб користуватися роликами було так само зручно, як і звичайним взуттям. Щоб випадково не скотитися з гори чи драбини, передбачено режим блокування, який активовується жестом ноги. Рух коліс повністю блокується. триста ватні двигуни здатні розвинути швидкість до одинадцяти і двох кілометрів за годину. І навіть якщо власник захоче швиденько скотитися з гірки, швидкість все одно буде обмежена, щоб ніхто не травмувався. Акумулятор розрахований на десять кілометрів. На Kickstarter Moonwalkers можна замовити за тисячу доларів. Ціна після закінчення краундфандингової кампанії тисяча чотириста доларів. Купили б собі такі? Пишіть в коментарях. Ось і добіг випуск кінця. Сподіваюсь, ми вам допомогли трішки відволіктись від вимкнень світла. Пишіть в коментарях, яка саме новина зачепила струну вашого серця. А я з вами прощаюсь, нагадую про лайк та підписку. До наступного тижня. Па-па!